Лікарня у Черняхові отримала вантаж з медичним обладнанням.
Сьогодні наші німецькі та швейцарські друзі е, передали цілу фуру медичного обладнання для Черняхівської Т М О.
Фізіотерапевтичні ванни, ліжка з мікроліфтами, лікарняні тумби, інвалідні візки, матраци – усе це було у списку необхідних речей для Черняхівської лікарні.
Це дуже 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 класна техніка, дуже класне обладнання, і ми віримо в те, що воно допоможе нам для лікування наших хворих. Воно значно полегшує нашу працю.
Передача такої кількості обладнання стала можливою завдяки співпраці депутата Житомирської облради Олександра Рабіновича та українських благодійних фондів «Омріяна країна» і «Нас об'єднує Житомир» з німецькими та швейцарськими партнерами.
Загальна сума цього вантажу составляє близько, близько двох з половиною мільйонів гривень.
Незважаючи на те, що війна продовжується і е, Україна бореться з цим лихом, е, лікарня має лікувати, і дане обладнання ми, звичайно, будемо використовувати в, для лікування наших хворих пацієнтів і громадян України.
Це вже не перша співпраця українців з німецько-швейцарським фондом. Раніше до Житомира привозили гуманітарну допомогу, яку отримали військові, будинок для людей похилого віку, дитячий будинок та дитяча лікарня.